Перед мікрофоном Данута Наугольник, і це передача «Здорова голова», у якій ми говоримо про ментальне здоров'я людини. Сьогодні розмовлятимемо на дві теми. Передусім дізнаємося про проєкт «Танцювальний Люблін», який нещодавно стартував у цьому місті, презентація якого відбудеться вже на початку грудня. Про це Польському радіо для України розповіла його співорганізаторка Олександра Оркуша. А у другій частині передачі будемо говорити про бачату, адже розмовлятимемо із викладачкою бачати Галею Шостак, яка розповість про те, як за допомогою вивчення нового виду танцю можна навчитися досягати цілей. Залишайтеся із Польським радіо для України.
Особисто на мене танець впливає в такий спосіб, він мене розкриває і відкриває. Часом якісь такі буденні проблеми або не зовсім хороші новини, вони так стискають все всередині. І мені здається навіть, що я зменшуюся або ніби під якусь таку мушлю ховаюся. А якраз таки, коли починаю танцювати, то ніби розкриваюся, знімаю ось цю всю напругу, стаю вільнішою, відкритішою. І якби ці такі затиски, які я мала в тілі, які десь мене тримали, душили, десь мені не давали свободи руху, вони зникають. Це мені дуже дає танець, передусім. Але теж це таке відключення від реальності і змога поринути десь в себе, відкопати якісь скарби всередині себе, в своїй голові, в своїй уяві і виносити їх на поверхню в постаті якихось танців, якихось етюд. А можливо, часом навіть ось так просто танцюючи, приходять в голову якісь цікаві ідеї, які мені пізніше допомагають створювати якісь проекти, просто навіть цікавіше функціонувати в цьому житті.
І, власне, про проєкти. В Любліні відбувся проєкт за твоєю співучастю, співорганізацією. Розкажи, будь ласка, що це був за проєкт і теж яку він мав терапевтичну основу.
Останній з моїх проєктів – це фільм «Люблін танечний», який мав на меті показати різні стилі танцю, різноманітність танцювальної культури в Любліні, а також сам Люблін. Місця, які добре відомі всім мешканцям або ж менш відомі, і показати ці місця через призму танця і навпаки. Це чудовий проєкт для того, щоб показати цю таку різноманітність, різноплановість Любліна.
з цих двох перспектив, які мені досить близькі, це танець і місто, тому що місто може надихати, місто з нами. Ми є творцями міста також, його мешканці, тому це було для мене близько. І якби поєднати цих два елементи було для мене ключовим. Чи була терапевтична дія? Звичайно, була. Я це бачила в вогниках <laughs> танцюристів в очах, те, як вони хотіли вже побачити результат, як вони старалися, як вони бачили якісь перші кадри, які в нас виходять, і заряджалися на ново. І зараз з нетерпінням вже до мене пишуть і чекають, коли буде показ і коли можна буде побачити готовий результат. Готовий. А для мене також це була дуже терапевтична дія, тому що, дивлячись на цю всю магію, яка відбувається, точніше, процес створення цієї магії, я зараз про створення самого фільму, якби, як це все знімається, ці всі підготовки, позакадрове ось таке життя, воно дуже надихає, і пізніше я вже сама чекаю на результати, пізніше це буде справді щось магічне, я, я дуже надіюся. І це завжди мене заворожує і надихає, коли ось з такого чогось, з таких маленьких деталей створюється щось більше, і те, що дає якесь натхнення, якесь естетичне задоволення.
Люблін і справді пов'язаний з танцем, в моїй уяві особливо, мені дуже асоціюється Люблін із традиційним танцем. Це одна зі складових цього танцювального обличчя міста, тому що кожного року в серпні в Любліні відбувається Ягеллонський ярмарок, під час якого відбуваються традиційні танці, танцювальні вечірки під відкритим небом вже багато років, на які з'їжджається дуже багато людей з усієї Польщі, але й не тільки з усієї Польщі. Але це лише маленька частина цього танцювального обличчя міста. Я бачила на кадрах, які десь з'являлися в мережі, що на вулицях міста танцювали молоді люди під час зйомок вашого фільму, танцювали в різних місцях і танцювали різні танці. Що саме вони танцювали, які були види танців представлені і теж які види танців пов'язані з Любліном?
В фільмі буде представлено вісім локацій, відповідно, вісім різних груп, які танцюють, кожна група в своєму стилі танцю. Різні місця, різні танці і не випадково місця дібрані до відповідних е, стилів. Я хотіла, щоб місце доповнювало танець, а танець доповнював, розкривав більше місце, яке ми показуємо. Так, наприклад, з'являться такі місця, як, наприклад, новий автовокзал в Любліні, величезний, дуже гарний, підсвічуваний, сучасний. Але я також хотіла показати емоцію цього місця. І це завжди якісь змішані емоції. Кожен з нас був на вокзалі, і кожен з нас розуміє, які емоції нас там супроводжують. Ми то не встигаємо, то навпаки чекаємо, не можемо дочекатися свого транспорту, когось проводжаємо, за кимось плачемо, щось забуваємо, летимо по документи назад, відміняють наш рейс. Тобто тут дуже-дуже багато емоцій. І от, наприклад, є такий танець, контемпорарі, сучасний танець, який якби ці емоції ставить на перший план. І тут найголовніше – це емоція і наші почуття. Тому цей танець і ця локація були просто для мене від початку сформовані як одне ціле. І я це бачила, і мені здається, що нам вдалося показати це місце. Також буде показано народний танець, чудовий ансамбль народного танцю, який танцюватиме біля замку Любельського. Це були неймовірні емоції вже під час зйомок, тому що всі зупинялися, всі робили фото, всі дивилися і просто зачаровані були цією красою вбрання, красою рухів, і все це в поєднанні з антуражем дійсно справляло величезне враження. Також інші місця так само будуть доповнені танцем і будуть розкриватися з нової сторони. Не буду, мабуть, всього зраджувати <laughs> зараз і розкривати. Вже зовсім скоро буде показ, і тоді можна буде все побачити.
Хто саме танцював? Хто брав участь у зйомках? Які це були танцювальні колективи чи танцювальні групи? Тому що я бачила здебільшого молодь на кадрах, які з'являлися в мережі. Але, власне, хто був героєм по той бік камери?
Так, здебільшого це були молоді люди, але також не тільки. Брали участь також діти, але здебільшого молоді люди. Це різні групи танцювальні Любліна, які зголосились, які погодилися, які були зацікавлені передусім тим, щоб виступити в такому фільмі. Там з'явиться ансамбль народного танцю, різні танцювальні школи Любліна, школи бального танцю. З'являться також групи, так звані ком'юніті, які просто навіть збираються, щоб потанцювати в якісь певні дні, і вони не займаються на базі якихось шкіл танця або не є сформованими групами і не виступають десь на великих сценах, на більших, тільки ось так йдуть за пасією. Тому такі групи теж будуть представлені. Для мене було важливо показати, що у будь-якій формі, відвідуючи школу танця, танцюючи в ансамблі, або просто приходячи десь на паркет біля фонтани на плацу Літевському, всі можуть показати свої здібності і виявити свою любов до танцю і до міста.
Дуже цікава, власне, тема із людьми, які збираються просто потанцювати для себе і не ходять в жодну школу, не навчаються там якимось новим видам танцю чи не прив'язані до якогось колективу, тому що це така, як то кажуть польською, очередкова ініціатива, яка виходить сама з себе. Люди йдуть за своєю потребою, тому що коли ходиш на заняття в якусь школу, в тебе є інтерес, але в тебе є ще матеріальний фактор. Ти платиш за заняття, і це тебе зобов'язує ці гроші відпрацьовувати. Коли люди збираються самі для себе в будь-якому місці, навіть якщо не мають фізично де танцювати, не мають жодного приміщення, просто так, як ти говориш, приходять на Литовську площу і собі там спільно проводять час за допомогою танцю, це є ще більш цінно. Як ти гадаєш, що їх саме спонукає? Який є головний мотиватор таких ініціатив самостійних?
На мою думку, це передусім бажання, велике бажання навчитися, бажання зустрітися з людьми так само зацікавленими тим, що й ти цікавишся. Це бажання відчути емоції інші, ніж е, на щодень. Передусім бажання. Це тримає на сто відсотків. І дійсно, якщо людина хоче, бажає чогось навчитися, то тоді просто приходить і просто цим горить. Мусить бути велике зацікавлення. Що я помітила, що також мені дав проєкт і що на сто відсотків зрозуміла, це те, що ось такі зібрання, такі ось спонтанні виходи на ось такі потанцювки – це величезна радість для цих людей. Це така чиста, чиста приємність. А цього, мені здається, дуже мало. Саме тому, мені здається, ось дуже, дуже, дуже цінні ось такі саме групи людей, які тримаються на ось цьому великому бажанні і на такій радості, яку отримують з того, що роблять.
Я думаю, що крім радості, тут ще, власне, є момент контакту з іншою людиною. Зрештою, теж радість від цього безпосереднього контакту. Не через телефон, не через соцмережі, не через інтернет, а Безпосереднє спілкування теж за допомогою мови тіла, за допомогою безпосереднього фізичного контакту, того, чого в нашому світі насправді дуже бракує. Якщо ще старше покоління, яке виховувалося в інших умовах, має це, є до цього призвичайне, то особливо молодь, яка виховується в світі інтернету, яка перейшла, наприклад, через пандемію, коли єдиний контакт був через інтернет, справді отримує, черпає цю безпосередню радість із живого спілкування. Ми навіть з тобою зараз розмовляємо через інтернет, тому що немає можливості зустрітися фізично, і багато людей так спілкується. А саме за допомогою танцю, мені здається, є ця можливість відчути цей безпосередній контакт.
Можу додати, що це також такий, якщо говорити про, наприклад, парні танці, буде також в моєму фільмі Лінді Хоп, і це якраз таки та група, яка збирається собі теплими вечорами біля фонтану на Литовській площі і просто танцюють. І це є парний танець. І тут теж от просто навіть відчути тепло іншої людини, побачити її усмішку справжню, навчитися цих кроків, просто будучи, стоячи біля тієї людини, яка тебе вчить. Це дуже багато означає. Можливо, ми цього не помічаємо, але це дуже важливо мати живу людину поруч, яка тобі щось покаже, і її тоді повністю відчути. А також це контакт от з містом. Мені дуже самій любиться, я дуже люблю виходити на вулиці, потанцювати, тому що це завжди також якийсь контакт з людьми. Такий своєрідний, не контактуючись безпосередньо, але це також погляди людей, це поведінка. Я дуже люблю це досліджувати, як хтось спостерігає за тим, як хтось танцює. І багато хто боїться цього, боїться цих поглядів, боїться того, що хтось підійде і почне запитувати, що ти танцюєш, або почне танцювати біля тебе. Але з часом я бачу, мала такий досвід побачити, як розкриваються люди і перестають цього боятися, і навпаки, їм це подобається, бо вони відкриваються і вони хочуть вже ділитися тим, що роблять.
Але також в таких моментах, коли ти виходиш танцювати на місто, а люди за тобою спостерігають, це момент ствердження себе, спостереження за рівнем, наприклад, своєї оцінки себе, чи тобі комфортно, коли на тебе дивляться, і, можливо, тебе оцінюють, чи некомфортно, тому що тобі немає де сховатися, ти як на долоні перед іншими. Як, наприклад, учасники цього проєкту танцювали довкола інших людей в, в відкритому просторі, в місті, як вони себе почували, чи було їм комфортно танцювати назовні, а не, наприклад, в закритих класах, в школах, приміщеннях.
Ну так, це, власне, був дуже цікавий досвід, особливо коли ми знімали, наприклад, на ринку старого міста або ж біля того ж замку, де постійно проходить багато туристів, багато містян. І для танцюристів перша думка, яка мені приходить, це професійність. Дуже гарно себе показали вони з цієї сторони. Я їм казала, якщо вам будуть входити в кадр люди, якщо вони будуть просто проходити, пускайте їх і не зважайте, тому що якби про це теж йдеться, про різну поведінку, щоб показати, якби, як співіснує місто зараз тут е, з ось такою формою, з виходом танцю в таке середовище живе. В сумі в нас не було під час зйомок якихось конфузів, зв'язаних з цим. Деякі люди навіть, більше того, просто входили нам в кадр і теж починали знімати, і трошки була проблема такого подвійного, подвійної зйомки. Але взагалі для танцюристів, особливо для тих, які виходять на сцену часто, це не було якоюсь проблемою великою. Я думаю, вони також з цього черпали якесь задоволення і насолоджувались моментом.
Я думаю, що глядачі також будуть насолоджуватися цим моментом перегляду фільму. Скажи, будь ласка, на завершення, коли буде прем'єра, де можна буде переглянути фільм про танцюючий Люблін і про ті емоції, які переживали танцюристи під час зйомок. І думаю, що можна буде ці емоції також прожити, а в майбутньому може і зацікавитися котримось із різновидів танцю, розпочати танцювати і самому проживати ці емоції.
Фільм «Люблін Танечний» показуватимемо десятого грудня в малій залі хатки Жака в Любліні о дев'ятнадцятій тридцять. На цей час запланована прем'єра, показ. Маю надію, що все-таки залишиться без жодних змін. І після показу буде також танцювальний джем, буде грати музика, і кожен зможе долучитися до танцю, танцювати в своє задоволення або ж тренувати якісь кроки, запитати і навчитися від когось інших кроків. Тобто такий формат, який дозволяє відкритися в плані танцювальному. І там немає жодних правил, просто є музика, і ти, і рух. Тому запрошую. Це, я думаю, буде чудовий вечір танцювальний, фільмовий. Запрошую.
Я завжди говорю, дорогенькі, ви маєте себе оцінити не в стосунку до інших, а в стосунку до себе тримісячної, наприклад, давності, річної давності. Подивіться, що ви конкретно, як ви досягли, що ви змінилися. Ну і теж завжди думайте, куди ви хочете йти, тоді ви зможете туди прийти. <laughs> Бо якщо цілі нема, то не треба покладати результат на викладача, на щось там ще, на себе.
Є такі учні, які ходять кілька років чи вже багато років. Як довго вони займаються, хто потім вилітає з-під крила школи і йде вже у вільне плавання і вже не з'являється на заняттях, а ви тільки зустрічаєтеся на танцювальних вечірках чи якихось спільних виїздах? Як довго триває цей процес навчання?
В нас, наприклад, в школі є п'ять рівнів складності по бачаті. Це, умовно, п'ять класів. Є люди, які ходять від початку заснування нашої школи, нашій школі п'ять років, вони досі ходять і тренуються. Є такі, яких ми вже навчили до такого рівня, що вони вже в нас викладають. Це супер. Є такі, які перейшли танцювати ще інші стилі, тому що починають переважно з бачати, бо її дуже легко продати. Вся світова індустрія танцювальна на бачаті дуже така добре працює. Є гарна музика, діджей, дуже гарні в Польщі інструктори, в Україні гарні. Є зірки, які це продають, навіть не суто наша в тому заслуга, а що так сформоване медіа поле, в якому люди дивляться, там інстаграмчик, і тікток, і ютуб, та? І ця індустрія працює. Людина заходить в бачату, їй переважно не важко, вона вже чогось навчилась, за там рочків два, їй вже трошки скучненько, вона починає шукати нові пригоди. Тоді ми їй пропонуємо кізомбу або, наприклад, зук. Кізомба – інший вайб, трошки може нагадувати танго, але таке, потім зук цікавий, там багато динаміки, дуже цікава пластика, такий типу як соціальний контемп. <laughs> Та? Ми ще їх завжди переорієнтовуємо на інші стилі, бо насправді нам взагалі треба розуміти, що ми як школи соціальних танців, ми не так, щоб конкуренти один до одного для себе в місті, хоча, може, там деякі студенти переходять зі школи в школу, але ми з того проблеми не робимо. Ми конкуренти з іншими видами дозвілля. Людина може хотіти ходити в кіно, в бар, ще куди-небудь, а ми хочемо, щоб вона з нами цей час провела. Тому ми маємо, по-перше, різні стилі, по-друге, завжди ще додатково є поїздки, табори, фестивалі. Це дуже здружує людей, коли люди разом поїхали кудись в Карпати на чотири-п'ять днів, вони вже всі стають разом між собою одними, у них зацікавлення одні, одна команда, вони починають разом більше тусуватися і, відповідно, вони затримуються в нас надовше. Тому це як ціла індустрія, але вона така, ми для івент-менеджерів дрібна риба, тому що коли там, не знаю, айтішка робить конференцію в готелі з кавабрейком, бюджетом тисячу гривень, це тільки кавабрейк, то мій клієнт за тисячу гривень цілий день <laughs> танцює і там все, все робить.
Але попри те, що ти говориш зараз про сферу розваг, так би мовити. Є, наприклад, кіно, місце, де можна гарно провести час, Є виставка в музеї, умовно, теж, де можна провести гарно час.
Так.
Є заняття з танців, де можна гарно провести час, але крім того, можна ще включити, наприклад, свій мозок під час цих занять і навіть не усвідомлюючи цього, активувати його настільки, що покращується пам'ять, покращується свідомість свого тіла, покращується загальний фізичний і психічний стан, і, можливо, люди цього не фіксують відразу, але по якомусь часі воно, напевно, проявляється.
Так. Мгм, мгм.
Чи ти в своїх учнів це помічаєш?
Дуже там третій, четвертий місяць я їх заохочую познімати собі відосики. І потім за рік часу ми знову знімаємо відосики і робимо такий флешмоб в чаті. А скажіть, покажіть свої перші танцювальні відео. І людина просто сама від себе дивується, наскільки є велика різниця. Взагалі це нові нейронні зв'язки, профілактика Альцгеймера. Звичайно, не звучить як таке, що молода людина до себе приміряє, але по факту швидше почнеш профілактику, <laughs> кращий буде результат. Оце важливий поінт, треба людині, як викладач, має показувати цей результат. Бо людина, вона як ослик, який йде за морквочкою. Він хоче танцювати офігенно. Морквочка завжди перед ним, тому що завжди є люди, які танцюють офігенніше. І він завжди дивиться, о Боже, чого ж я так не роблю? А треба зафіксувати дистанцію і показати, от з цього точки ти вийшов, ми зараз в цій точці, подивись назад. Не дивися за недосяжним ідеалом там когось суперзірки, від якої ти вчишся. Ну, зможеш, можеш, як це тебе надихає. Але це має бути натхнення як екологічне, а не таке, яке тебе зневірює. Дуже важливо зробити людині відос, хай вона себе побачить. І я бачу, що люди, я бачу, якими вони приходять, якими вони стають. Мене так трохи мої там колеги критикують, що ти дуже багато своїх хвалиш. Не треба стільки хвалити, треба їм трохи, трохи збучки надавати. Я зовсім не хвалю і постійно сварю своїх тічерів, <laughs> наш колектив. А студентів я переважно хвалю, особливо коли є за що. Коли нема за що, не хвалю, щоб не знецінювати. Зазвичай людей є за що, вони просто їм треба це підсвітити, щоб вони теж це в собі відчули. Бо дуже погано, коли людина рухається, щось робить і не бачить цього результату.
Або теж знецінює цей результат. Знову ж таки, це нашарування минулих поколінь і нашарування радянщини і радянського виховання, яке затрималося в поколінні наших батьків, в нас, в поколінні молодших за нас, знецінювання своїх результатів, навіть малесеньких досягнень. Навіть якщо людина запам'ятовує, звертаючись до танців, запам'ятовує якусь одну зв'язку і вже робить технічно краще цю зв'язку, це, це вже є її велике досягнення. Або навіть те, що вона приходить на заняття регулярно якийсь час, а не ліниться сидіти на дивані, це теж вже досягнення.
Так, так, я згодна. Радянська спадщина, в принципі, важко викорінюється. І в мене був такий досвід, я вчилася ще в звичайній такій школі, але навчалася я в Українському католицькому університеті у Львові на історії. І в мене був великий контраст, що там відбувся зовсім інший підхід до навчання. Викладач спілкувався зі студентом як своїм партнером. Там не можна було списати, не можна було нічого заплатити, треба було все насправді вивчити, все було справедливо. І от мені це показало, що можна зовсім по-іншому. І я вже навіть в своїй викладацькій танцювальній діяльності в мене інакший підхід, інакші орієнтири, і вони добре працюють. Я бачу, що люди, вони тоді реалізованіші, вони тоді щасливіші, коли до них підходять з позиції поваги, до їхнього простору, до їхніх можливостей. Звичайно, треба їх стимулювати, але спадку радянського в нас дуже багато. І навіть в таких ще молодших поколіннях, що я там бачу двадцять років людині, а вона ще такі проявляє штуки, які я вже не очікувала побачити.
Для тих людей, хто ще не займається танцями, хто ще не відкрив собі цієї можливості і взагалі не знає, що так приємно можна час проводити.
Мгм.
Яку б ти дала пораду? Що варто зробити, аби дізнатися про це і пов'язати своє життя з танцями в той чи інший спосіб?
Так, в моїх інтересах як продажника індустрії це прям всі можуть. Just do it і все отак. Але насправді це, мабуть, не для всіх. Є люди, яким комфортно бути дерев'яним, комфортно лежати нерухомо на дивані. Це їхнє щастя. Але я вірю, що ви не такі. <laughs> Це треба спробувати. І може дати собі не один шанс, а хоча б два. Тому що є різні стилі танців, є різні викладачі, різні школи і різні підходи. І різним людям підходить як різне взуття, так само різні танці. У мене навіть в житті було, що на старті я там не любила сальсу, потім я від неї шаленіла, і це зовсім інший період мого життя, ніж коли я вже, наприклад, перейшла в зук. У мене тоді були інші емоції, інший запит. Ам, коли там вже була бачата, це вже теж відкрило зовсім інше спілкування і настрій, і можливості в своєму тілі. Тому танці різні, як різні, не знаю, ресторани, <laughs> різні страви. І не можна сказати, я сходив в ресторан, це не моє. Ресторанів є багато. Можна і без них прожити. Але чого жити без цього, <laughs> коли маєте можливість, маєте час. І реально дати собі трохи часу, і якщо знаходите в тому натхнення, то так. Взагалі, я думаю, кожна людина є до мистецтва. Просто хтось хоче співати, а хтось танцювати. Буденність, вона людей трохи так виснажує, а треба шукати енергію.
Про вплив танцю на ментальне здоров'я людини розповідала співорганізаторка проєкту «Танцювальний Люблін» Олександра Оркуша та викладачка бачати Галя Шостак. Нагадаю, це була передача «Здорова голова» та її ведуча Данута Наугольник.